Огляд будинку в селі Тарасівка. До Києва 15 км. Цегляний будинок 1985 року побудови. Площа 80 квадратних метрів. Площа ділянки 15 соток. У будинку 3 кімнати. В будинку є вода, каналізація, газ та електроенергія, але немає санвузла, можна зробити. На ділянці є сарай, погріб, колодязь. Також на ділянці є недобудований гараж з майстернею, фруктовий сад. Село з розвиненою інфраструктурою. Поруч знаходиться школа, садочок, магазин, сільрада, зупинки автобусів. До метро Теремки 15 км. Кожні 20 хвилин їздять маршрутні таксі. В пішій доступності зариблений ставок, ліс, де росте багато ягід і грибів. Участок 15 соток правильної квадратної форми, обгороджено дерев'яним парканом. Участок обгороджено дерев'яним забором. Заїзд можна робити з двох вулиць. Ось так іде одна вулиця, ось так інша вулиця. І там далі ще третя вулиця. Площа ділянки 15 соток. Поряд ще є ось таке вільне місце, можна побудувати ще один будинок. Будинок сам цегляний, зроблено гарний фундамент. Будинок без тріщин. Вікна дерев'яні. Будинок теплий. Все зроблено добре. Будинок вкрито шифером і зроблено відливи. І вода зразу буде стікати і відводитись від будинка. Ні під будинок нічого затікати не буде. Ось так все зроблено. Поряд з будинком є ще тимчасова така прибудова. Ну, до будинку вона не торкається. Ось, як можете бачити, до будинку ще десь пів метра, може трошки менше. Це тимчасова будівля для зберігання будівельних матеріалів. Вона розбирається, можна легко її розібрати. Поряд з будинком ще є ось такий сарай-майстерня. Ось тут брали пісок для будівництва сараю. Зараз перейдемо, покажу ще недобудований сарай.
Ось такий недобудований сарай із шлакоблоку. Зроблено гарний фундамент. Відступ від сусідньої ділянки десь приблизно метр. Зараз покажу більш детально. Тут можна зробити сарай, також там можна зробити гараж. Є ворота під гараж. Залишилось тільки зробити дах і вкрити шифером, і поставити ворота і двері. Тут ще на ділянці є стройматеріали, пісок, щебінь. Ось тут можна зробити в'їзд для машини. Тут є літній душ і туалет. Також є погріб. І є криниця. На ділянці є ще багато будівельних матеріалів. Вони також входять у вартість дому. Є ось такі ворота. Ось ще вигляд будинку з іншої сторони. Як бачите, стіни рівні, ніде нічого не потріскалось. У будинок заведено газ. Також у будинок заведено воду. Зараз покажу тимчасово цю пристройку, що там всередині, що там нічого такого страшного немає. Можна легко її розібрати і буде у вас ще більше місця. Ось тут зберігаються тимчасово будівельні матеріали. Це все легко прибирається і розбирається. Як бачите, це тимчасова будівля. Ось так все прибирається і буде вихід ще більше на подвір'я. Ще є тут цегла для будівництва сараю. Тут зроблена така залита фундаментом ділянка. Можна тут зробити бесідку, тут можна зробити під мангал або під пічку щось таке собі зробити, щоб літо можна було готувати страви.
Росте виноград. Тут зроблена каналізація, зроблено вивід із будинку. Але, як я вже казав, тут немає ванної кімнати, але можна зробити. Ось так іде каналізація. Один люк каналізації, потім іде далі. Там ще один люк, і там другий далі є люк, і далі вигрібна яма вже знаходиться за парканом. Звідти можна вже викачувати, під'їжджати зручно машиною. Тут зроблена ось така яма була для літньої кухні, але не доробили, можна її засипати або можна зробити тут літню кухню. Ось так воно все виглядає. Ну, це вже, я думаю, майбутні хазяєва вже придумають, що з цим робити. Ось такий паркан, десь там вже він зроблений більш капітально. До будинку зроблено ще невеличка пристройка. Зараз зайдемо, покажу все більш детально. Будинок потребує невеличкого косметичного ремонту, але вже можна спокійно заїжджати і в ньому жити. Поли в будинку дерев'яні. Ось тут зроблений такий умивальник, на перший час вистачить. Ось така прихожа. Поли у всьому будинку дерев'яні. В будинку зроблено опалення газове. Труби розведені по всіх кімнатах. Ось це така невеличка кухня з газовою плитою. Встановлено газовий лічильник. Також встановлена ось така невеличка раковина. Стоїть ось такий старий газовий котел. Ну, при бажанні можна замінити, але його вистачає. Так, зараз перейдемо, покажу кімнати більш детально.
Тут зроблено по центру будинку груба, і вона також може опалювати весь будинок. Заходимо в саму більшу кімнату. Приблизна площа 20 квадратних метрів. Тут є вихід під топку груби. Можна топити з однієї кімнати, можна з цієї топити. І вона обігріває повністю весь будинок. Якщо, наприклад, не буде газу, то можна використовувати. Ось така кімната. В кімнаті три вікна. Перекриття в будинку дерев'яні. Висота стелі приблизно 2 метри 70 сантиметрів. Ось така велика і світла кімната. Майбутні хазяєва можуть тут зробити, звісно ж, перепланіровку. І за цих трьох вікон можна там, наприклад, цю велику кімнату розділити на дві поменші кімнати. Давайте ще покажу вам одну кімнату. Ось ця друга кімната. І третя кімната, вона така більш продовговата. Тут також є груба. Тут повинні були хазяєва обкласти плиткою, але цього не зробили. Ну, це вже майбутні хазяєва там, я думаю, вирішать, що з цим робити. Ось така довга кімната. Тут в кімнаті два вікна, поклеєні шпалери, але треба переклеїти. Як я казав, будинок потребує косметичного ремонту. Треба трошки довести до ладу, але я думаю, за таку ціну 3000 доларів за будинок з ділянкою 15 соток – це дуже гарна ціна. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Якщо оголошення неактивно або видалено, значить будинок продали. Всім гарного дня!